Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Російські ракети поділили їхнє життя на до та після. Історію двох подруг, які жили понад тринадцять років, а тепер починають життя з нуля, розкажуть наші журналісти.
В будинку жити неможливо, будинок у нас аварійний. Е, От коли я сьогодні виносила речі, е, значить, рятувальники мені кричали: швидше, швидше, вибігайте, тікайте, тому що є загроза обвалу.
дев'яте березня – день народження великого кобзаря, видатного письменника та художника Тараса Шевченка. Як відзначили пам'ятну дату у Запоріжжі, дивіться за мить. Цьогоріч випускників шкіл приймають до вишів за результатом національного мультипредметного тесту. Як підготуватися до вступного випробування, дивіться у випуску. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Цієї ночі окупанти вкотре здійснили масовану ракетну атаку. Під прицілом опинились понад десять областей та столиця. Загалом по території України випустили вісімдесят одну ракету різних типів та вісім безпілотників. Проте нашим захисникам вдалося збити більшість снарядів.
Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України із сорока восьми крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і «Калібр» знищено тридцять чотири крилаті ракети, а також чотири Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один».
Близько четвертої ранку одна з ворожих ракет впала у житловому кварталі Золочівського району на Львівщині. На жаль, загинули троє чоловіків та двоє жінок, які в цей момент мирно спали вдома. На місці здійнялась пожежа, три житлові будинки знищені, згоріли три авто, гараж та кілька господарчих споруд. Розбір завалів завершили.
Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено. Тримаємося разом, перемога буде за нами. Слава Україні!
Безпілотниками та ракетами окупанти атакували і Дніпропетровщину. На жаль, загинула людина, ще дві отримали поранення. Пошкодило приватні та багатоповерхові будинки, господарські споруди, об'єкти енергетичної інфраструктури, промислові підприємства, автомобілі, лінії електропередач та водогін.
Продовжував ворог і артилерійські обстріли, бив по Нікопольщині, Червоногригорівській громаді та місту Нікополь. Загалом випустив майже сорок снарядів. Внаслідок артобстрілу загинув тридцятичотирирічний чоловік. Поранення отримала двадцятивосьмирічна жінка та дев'ятнадцятирічний хлопець. Їх госпіталізовано. Ворожі атаки спричинили у районі декілька займань.
Щонайменше п'ятнадцять прильотів ракет С триста зафіксували в Харкові та області. Руйнувань зазнали об'єкти критичної інфраструктури та цивільної. Виникли пожежі. Окупанти гатили й по прикордонних населених пунктах.
У селищі Пісочин Харківського району ворожа ракета влучила на подвір'я приватного будинку. Пошкоджено кілька житлових будинків. Дві літні жінки отримали легкі поранення. сімдесятиоднорічну жінку госпіталізовано, а жінка сімдесяти чотирьох років отримала допомогу на місці.
Загарбники знову обстріляли Херсон, ракети влучили у житлові квартали міста та по зупинці громадського транспорту. Троє людей загинуло на місці, також відомо про щонайменше двох поранених.
Російські загарбники двадцять п'ять разів обстріляли територію Херсонщини, гатили з артилерії, ер ес зе ве, мінометів та танків. Армія ер еф обстріляла чотири рази Херсон. Ворожі снаряди поцілили в суднобудівний завод та житлові будинки.
За минулу добу наші військові ліквідували майже шістсот окупантів, перетворили на металобрухт п'ять російських танків, тринадцять бойових машин, дві артилерійські системи, авто та спецтехніку. Також наші пілоти завдали одинадцять ударів по особовому складу та техніці окупантів, а ракетники та артилеристи підсмажили командний пункт одного з підрозділів армії Ерефії.
За попередньою інформацією, Збройні сили Р Ф вже майже використали весь запас артилерійських боєприпасів, розміщених на складах центральної частини Росії. Наразі спостерігається переміщення на територію тимчасово окупованої частини України боєприпасів вже зі складів, розміщених в інших регіонах Росії. Це суттєво збільшує терміни доставки. Також спостерігається незадовільний стан і якість нових партій боєприпасів, слід очікувати їх дефіцит в артилерійських підрозділах армії Р Ф протягом найближчих двох-трьох місяців.
Продовжуємо інформацію по Запорізькому напрямку. Сьогодні вночі під час масованої атаки п'ять російських ракет, попередньо С триста, влучили в один з об'єктів критичної інфраструктури в Запорізькій області. Повідомляє обласна військова адміністрація. Постраждалих немає. Загалом по лінії зіткнення ситуація суттєво не змінилась. Ворог отримує зайняті рубежі. Протягом доби росіяни сто двадцять разів обстріляли позиції українських захисників з танків, реактивної та ствольної артилерії. До поліції надійшло п'ять повідомлень про руйнування житла та об'єктів цивільної інфраструктури.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстрілів зазнали райони понад тридцяти населених пунктів. Зокрема, це Времівка, Новосілка та Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Мала Токмачка, Оріхів, Новоандріївка, Кам'янське, Темирівка, Ольгівське, Червоне, Староукраїнка, Чарівне і Новоандріївка на Запоріжжі.
Богуслаєв підтримував Ер Еф та продовжував перемовини із представниками російського військово-промислового комплексу навіть після обстрілів Мотор Січі. Журналісти програми «Схема» оприлюднили аудіозаписи розмов. З них зрозуміло, що росіяни атакували територію підприємства в Запоріжжі. З цього приводу Богуслаєв зателефонував російському генерал-полковнику у відставці Анатолію Сітнову та його поплічникам і поскаржився на обстріли іскандерами. Кілька днів по тому Богуслаєв телефонував вже з приводу мародерства російських солдат.
Зашли ребята ваши, так? Грабеж страшный. Даже я не думал, что это будет.
Наши не могут грабить.
Я вам говорю, у меня взяли. Я не говорю по стране, у меня. В Херсонской области, Херсон у меня Новотроицкий район, хозяйство, мое хозяйство, Айленд, мои.
Угу. Ага.
Заехали в форме, два Урала, погрузили сельхозоборудование, два генератора, взяли мою грузовую машину, мою, нашу, нагрузили ее и уехали. У меня девятый причал, я купил его. Девятый в Бердянском порту. Позабирали компьютеры все, хлеб забрали из элеваторов, чужой. Я на хранение взял, все сыпали, увезли.
Ані обстріли, ані системний грабіж не зупинили Богуслаєва, він продовжив співпрацю з окупантами. А його запевнили, що всі дії росіян помилкові. Вже на серпневих записах чутно, як він зі своїм підлеглим, начальником департаменту зовнішньоекономічної діяльності Мотор Січі Олегом Дзюбою обговорюють секретний план, що допоможе обійти санкції, накладені на Ер Еф. Вирішили постачати двигуни одній із китайських компаній, яка вже давно співпрацює з Ростехом.
Мы не боимся, в прошлый раз решил по деньгам, а вот так. Это схема, эта схема держала?
Ну, схема, схема работает, да.
А?
Но схема рабочая, да.
Схема.
Они, короче, через китайцев, китайцам юани, китайцам нам. Но я сразу скажу, что как бы там они рассчитались где-то порядка девяти миллионов.
Дві російські ракети поділили їхнє життя на до та після. Внаслідок ворожого обстрілу в ніч на друге березня свої оселі втратили пані Тетяна та Ольга. Відтепер починають життя з нуля. Історію двох подруг, що жили поряд тринадцять років, розкаже Тетяна Пода.
В будинку жити неможливо. Будинок у нас аварійний. Е, От коли я сьогодні виносила речі, е, значить, рятувальники мені кричали: швидше, швидше, вибігайте, тікайте, тому що є загроза обвалу.
Пані Тетяна – одна із тих, у кого ворожі ракети в ніч на друге березня зруйнували дім. Віднині їй доводиться пробиратись крізь обвалені стіни, аби забрати вцілілі речі.
На моей площадке просто воздух, просто небо, понимаете? Э, Вот моя квартира еще пока, она более-менее как коробочка стоит. Но блоки ушли, отошли от э, ш- швы там полностью, трещина. В подъезде выехала стена наперед, это на пятом этаже, вот пятый этаж.
У ту ніч пані Тетяна та її мама лягали спати, не підозрюючи, що вже за кілька годин дім здригнеться від потужних вибухів, а їм доведеться тікати. Після першого вибуху почала сипатись стеля. Жінки дивом вціліли.
Моя мати, яка спала вночі на дивані, е, е, коли вирвалися усі труби, от, е, ось труби опалення, вони просто попадали нам все на голову. Мебля, яка була в квартирі, вона теж спадала нам на голову. Ми тікали, ми тікали е, голі, босі, роздіті.
Спускалась родина залишками сходинок одразу після першого прильоту. Йшли босоніж по гарячій воді, що стікала у під'їзд із пошкоджених труб. Пані Тетяна на все життя запам'ятає крики ще живих людей, що опинились під завалами власних осель.
Я чула крики про допомогу. Я, у мене сусід е, постраждав навпроти, але він зараз живий. Сусідка моя теж пенсіонерка, е, теж постраждала, на жаль, вона загибла.
У цьому будинку пройшло все життя Тетяни. Ба більше, тут жило чимало рідних для неї людей. Зокрема, й пані Ольга, кума. Вона спеціально переїхала в цей будинок, аби бути ближче до подруги. Та всі їхні спільні спогади враз зруйнувала ворожа ракета.
Кума моя тут родилась и выросла. Вот. И когда появился вариант тут купить квартиру, мы когда подъехали с риэлтором, я сразу поняла, что я ее буду тут покупать, как бы мы с садика вместе. Вот. Ну, прожила тут тринадцать лет.
Незадовго до прильоту в будинок пані Ольга переїхала до родичів в інший район міста. Тієї ночі вона почула кілька вибухів перед тим, як знайомі сповістили її про страшну звістку.
Квартиры как таковой нет, осталась только коробка. Вот. Ванна уцелела чугунная, как бы <laughs> еще тех полей. Вот. Ну, какие вещи? Ничего там нет. Там духовка полностью выплавилась, наверное, жар был такой. Никаких личных вещей особо нет.
Оселю пані Ольги відновити неможливо. Про це жінка дізналась після обстеження приміщення комісією. Рятувальникам залишається тільки розібрати стіни, аби вони не обвалились на людей. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
У будинку по вулиці Незалежної України, шістдесят сім, у який другого березня поцілила російська ракета, тривають аварійно-ремонтні роботи. Після завершення пошуків постраждалих до розбору завалів та ліквідації наслідків долучились комунальні служби. Наразі там працюють аварійно-рятувальна служба «Кобра» та «Запоріжремсервіс». Докладніше розповість Артур Туркін.
На п'ятому поверсі працює відділення комунальної аварійно-рятувальної служби «Кобра». Зранку вдалося очистити від будівельного сміття одну квартиру. Наразі перейшли до іншої. Ще у двох оселях рятувальники виконують укріплення конструкцій.
Там е, частково порушені будівля, деякі плити зсунуті, ми їх підкріплюємо, деякі розбираємо. Працюємо у системах, страхуємось, бо дуже небезпечно. Да, зараз наразі дуже слизько, тільки дощ пройшов. Також у касках працюємо і ломами, і лопатами, і власноруч розбираємо.
Демонтовані частини стінових панелей та опорних балок за допомогою крана вантажать у самоскид. Це найважчі частини будівельних конструкцій. Решту сміття можна буде забрати звичайним екскаватором.
На сегодня удалены все аварийные конструкции. Вот. Придана техника нам была Элуада и водоканала. Это кран, погрузчики, самосвалы. Все конструкции, которые угрожали падению, мы удалили. Сейчас идет зачистка квартир, зачистка мусора. И крепление конструкций, которые, ну, разумнее подкрепить, чем демонтировать.
Також працівники Запоріжремсервісу обрізали дерева, які заважають виконанню аварійно-ремонтних робіт. А вже висотні рятувальники планують завершити протягом двох днів. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. дев'ятого березня українці всього світу відзначають день народження великого кобзаря, видатного поета та художника Тараса Шевченка. Своїм життям та творчістю митець і нині надихає нащадків на боротьбу за свободу та майбутнє України. Наразі слова Кобзаря набули ще більшого значення. Попри війну, в цей день урочисті заходи відбулися по всій Україні. Як відзначали пам'ятну дату у Запоріжжі, дивіться в сюжеті наших кореспондентів.
З дня народження Тараса Шевченка минуло двісті дев'ять років, але й наразі для більшості українців він національний герой, сучасний та затребуваний. А його творчість нині надихає на боротьбу, адже усе життя Шевченка було присвячене Україні. Він служив їй, захищав та возвеличував державу у своїй поезії та художній творчості. Аби в цей день віддати шану Кобзарю, запоріжці збираються біля пам'ятника поетові.
Сьогодні день народження батька нації Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря нашого, от, який Підняв Україну із небуття фактично. В той час, коли він жив, тоді вже про Україну навіть забували. А він її підняв своїми творами, своїми картинами. Так що ми щороку сюди спілка, Національна спілка письменників України приходить, от, щоб вклонитися його пам'яті.
Тож у цей день лунають вірші Шевченка, на честь духовного батька нації звучить гімн України. Пам'ять українського генія запоріжці вшановують покладанням квітів до погруддя Тараса Шевченка.
Те, що він казав двісті років назад, зараз все збувається. І зараз ми воюємо з цією темрявою, але ми чітко розуміємо, що буде світло. І обов'язково ми переможемо, і обов'язково буде мир, і буде цілісність і незалежність нашої України. І те, що він казав, обов'язково збудеться, бо він казав, що ворога не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!
Відзначили річницю дня народження Кобзаря і артисти театру молоді. Митці зібрались біля погруддя поета, що біля закладу, аби вшанувати його пам'ять та продекламувати улюблені твори.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
До заходу долучились як молоді митці, так і заслужені артисти України. Зокрема, Максим Березнер декламував вірш «Гайдамаки». Зазначає, обрав саме цей твір неспроста.
Гайдамаки – це вірш, який е, е, ну, зветь до боротьби. Він е, така мрія, він такий поштовх, він як повітря. От таким, як був Тарас Григорович, де б він не був. Е, в вигнанні, е, на Росії, на болотах, він завжди був українцем. І ми це пам'ятаємо, ми в це віримо, ми це знаємо.
Організатори зазначають, зараз під час Великої війни такі заходи є вкрай важливими, адже творчість Кобзаря – це національний код, який слід оберігати та передавати своїм дітям та онукам.
Кожного року наш театр збирається, і ми читаємо його вірші, безсмертні вірші, бо в них правда, в них любов, і в них гідність українського народу звучать. І е, заклик боротися. Війна змінила багато чого, але нашу любов до Тараса Григоровича Шевченка, шану до нього вона ніколи не змінить, бо він наш від серця.
Митці переконані, поки наші військові відбивають ворожі атаки на лінії фронту, завдання кожного українця у тилу – боронити нашу культурну спадщину та передавати її наступним поколінням. Наталія Юр'єва, Артур Туркін, Андрій Позняков, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Цьогорічна вступна кампанія до вишів буде проходити за результатами національного мультипредметного тесту. Він включатиме три навчальні дисципліни – українську мову, математику та предмет за вибором вступника – історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Фахівці рекомендують всім абітурієнтам пройти пробні тести. Це допоможе оцінити свій рівень підготовки, визначити теми, які потребують додаткової уваги, та зорієнтуватися в часі, що необхідний для виконання завдань. Як підготуватися до вступного випробування, дізнавались наші журналісти.
чотири третіх пі ар куб. S сфери або це поверхні кулі. Чому дорівнює?
Майже кожен урок в одинадцятикласниці Вікторії починається з виконання завдань, які можуть бути у мультипредметному тесті. Дівчина мріє вступити на історичний факультет, тож особливий акцент при підготовці робить на вивчення історії і української мови.
У мене є репетитори по двом предметам: це українська мова та історія України. Я займаюся два рази на тиждень по кожному предмету. З математикою я готуюсь сама. Звісно, в очній формі набагато легше, тому що комунікація, ну, вона краще, ніж онлайн, і можна поставити особисто питання, тобі пояснять. Але, ну, онлайн, якщо вже такі умови склались, то вчимось як є. Складно, ну, якщо вчити, якщо є реальне бажання, тоді, звісно, можна вивчити і навіть на всі двісті скласти.
У мережі вже з'явилися демо-версії основних блоків мультипредметного тесту. Їх підготував Український центр оцінювання освіти. Вікторія спробувала виконати завдання з української мови і своїм результатом в цілому задоволена.
Так як ми зараз в школі проходимо останні теми, то, звісно, на останніх питаннях я трішки зрізалася, ми їх потім розібрали, тобто все було нормально. Якщо знати і вчити, то, в принципі, все доволі легко пройти. Просто треба не заплутатись і через нерви не почати мені панікувати, що щось піде не так. Просто спокійно сидіти, впевнено вирішувати із думкою, що ти все знаєш.
Безплатне пробне тестування можна пройти онлайн. Таку можливість п'ятнадцять років поспіль для абітурієнтів надає Запорізький національний університет. Раніше це було пробне З Н О, нині ж мультипредметний тест. Цьогоріч дев'ятсот абітурієнтів вже скористалися можливістю перевірити свої знання. При цьому географія учасників пробного тестування дуже широка. Серед них є навіть школярі, що виїхали за кордон – до Польщі, Чехії, Італії, Ірландії. Для проходження тесту з кожної дисципліни дається десять спроб. Наприкінці тесту можна побачити свій результат.
Ми проводимо за допомогою системи електронного забезпечення навчання Moodle З Н У, за якою навчаються студенти університету. І саме на цій системі завантажені всі тестові завдання, вони на одній сторінці, тобто учасник тестування за попередньою реєстрацією, ми йому надсилаємо логін, пароль, і вони приєднані до сторінки де розміщені абсолютно всі предмети.
Цьогоріч охочих пройти пробне тестування виявилося так багато, що в З Н У вирішили провести додаткову сесію. Реєстрація на неї триватиме до двадцять шостого березня, а самі пробні тести можна буде скласти протягом місяця, починаючи з третього квітня.
За результатами наших цих от безкоштовних тренінгів з національного мультипредметного тесту із З Н О проводимо аналітичні семінари для вчителів з аналізом помилок. Ми цей матеріал оприлюднюємо на сайті, в соціальних мережах для того, щоб вступники могли побачити, де найбільше трапляються помилки, і усувати їх уже під час основної сесії. Тобто в нас ще яка таке от двосторонній, така от робота двостороння проводиться.
Для майбутніх вступників університет також проводить олімпіади, консультації з написання мотиваційних листів та творчих конкурсів. Тож у Вікторії та її однокласників є багато можливостей добре підготуватися до вступу. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Пожежа у п'ятиповерхівці в одному з районів Запоріжжя трапилась восьмого березня близько першого дня в одній з квартир на четвертому поверсі горіли домашні речі. В цей час в оселі перебував чоловік, загальна площа займання двадцять квадратних метрів. Для ліквідації пожежі було задіяно сім одиниць техніки та двадцять п'ять рятувальників. Мешканця квартири вдалося врятувати.
Внаслідок події травмувався чоловік, що мешкав в оселі. Його каретою швидкої допомоги госпіталізували до медичного закладу. Співробітники Д С Н С оперативно ліквідували пожежу, причина встановлюється. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування.
Розвинути фантазію та розкрити творчі здібності дитини. У волонтерському центрі при Запорізькому національному університеті організували арт-майстерню, де проводять майстер-класи з малювання для дітей. Загалом центр працює вже рік та допомагає військовим, лікарням, територіальним громадам в зоні бойових дій, переселенцям та запоріжцям, які опинилися в скрутному становищі. Цього разу наші журналісти побували на одному з творчих занять для малечі.
Що ми з тобою зараз робимо? Ми ще зараз робимо їм більш додамо форму.
В арт-майстерні волонтерського центру З Н У завжди чимало відвідувачів. Щоразу тема заняття інша, наприклад, натюрморт або петриківський розпис. Малювання – це не тільки цікаве дозвілля, але й своєрідна терапія, кажуть організатори. Цей процес допомагає дитині вивільнити емоції та переживання, зняти напругу. А ще малювання розвиває увагу, уяву та творчі здібності.
Я люблю малювати фарбами і взагалі, ну, малювати. У мене сестра малює портрети, мама теж займається малюванням.
Ми можемо назвати взагалі малювання арт-терапією, бо сьогодні ми малюємо не тільки пензлами, але ще ми використовуємо наші пальчики для того, щоб малювати елементи петриківського розпису. Тому в нас тут а, такі дві, дві важливі місії: це з одного боку прийти на майстер-клас, а з іншого боку, як емоційно зняти напругу, розслабитися.
та отримати задоволення від процесу роботи.
До участі в організації арт-майстерні волонтерський центр залучив студентів кафедри дизайну. А поки діти вчаться петриківському розпису, їхні батьки можуть проконсультуватися у психолога.
Наші викладачі та магістри п'ятого курсу наразі кафедри психології наразі проводять з батьками тренінги з психології, як поводитись з дітьми під час війни. Це змістовний тренінг, де батьки можуть задати питання психологам. Психологи розповідають про те, як поводитися з дітками в тій чи іншій ситуації, як потрібно спілкуватися з дітьми, що потрібно дітям розповідати.
Сьогодні я поспілкувалася з психологом, ми з нею в деякій мірі колеги, я працюю вихователем у дитячому садочку, тож нам виявилося досить легко знайти спільну мову. Для мене користь знову ж таки, щоб витягти кудись дітей, щоб трошки вони могли побачити світла, радості, знову ж таки, завели нових друзів, потім могли б далі спілкуватися.
Діти малювали із задоволенням, а наприкінці заходу розфарбованими долоньками створили карту України і написали свої побажання. Більшість з них про перемогу і мир в Україні.
Щоб е, закінчилася війна і Україна виграла. Е, так, отут. Чи...
Чтоб мир был.
Ой-ой-ой. А де отут? Е, щоб закінчилась війна. З великої.
Для цікавого дозвілля дітей-переселенців активісти волонтерського центру З Н У вже найближчим часом планують організувати науковий квест та театральний майстер-клас. Про розклад заходів можна дізнатися на сторінках З Н У в соціальних мережах. Олена Машталяр, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.